Із перших днів повномасштабної російської збройної агресії проти України кожен свідомий громадянин, хто залишився в тилу, намагається волонтерити і допомагати армії. Яскравим прикладом тому є представники громадської організації «Разом», куди входять чорнобильці, інваліди, ветерани війни, які власними силами та коштом виготовляють військові тактичні м'які ноші для проведення оперативної евакуації поранених захисників на передовій.
Наразі дуже велика потреба в ношах, бо ми всі розуміємо, що йде наступ і дуже великі втрати. Тому ми почали робити ноші. Ноші робляться по... Я, я отримав дозвіл через РЕБО в Києві. Це ноші, які роблять Цахал і ізраїльські воєнні і розвідка. Вони дуже практичні, вони поміщаються в таку сумочку маленьку, і їх розвертаєш, і можна нести у двох, у трьох, в чотирьох, в шестером. Тобто це дає можливість винести наших трьохсотих поранених і двохсотих. Технологія в тому, що вони маленькі. Ми вам покажемо, вони, вони дуже компактні, вони складаються в сумочку, вони дуже легкі і іми дуже-дуже просто користуватися. Настільки просто, що ну, тобто це, це найкраще, що я знаю. В, в наш час чотирнадцятий-п'ятнадцятий були тільки на трубах ноші. І з ними ж не підеш ні в атаку, <laughs> ні нікуди.
Наразі в Сумах облаштовано одну майстерню, де працює швейна бригада, що складається з восьми людей. Одна з них, пані Тетяна, запевняє, що волонтерить, бо хоче бути корисною і прагне щодня допомагати Україні наближати нашу перемогу.
Ну, я взагалі швачка, давно вже шию, у мене стаж такий при, прилічний, так сказати. І шию завдяки для взаємної перемоги. Зрозуміла річ, полюбляю Україну, свою батьківщину і хочу бути в цьому, в чому можу бути корисна, в тому і допомагаю.
Скажіть, будь ласка, скільки от часу у вас іде на виготовлення однієї такої ноші?
Одні три години десь. Так.
Три години, і ви все робите сама?
Да, да.
От розкажіть по операції.
Ну, сама я іменно шию сама, зрозуміла річ, збирають інші люди, а я шию, так.
Евакуаційні ноші прошиті стропою по всьому периметру, що забезпечує додаткову їх міцність та надійність. Серед основних переваг також компактний розмір, мала вага, водонепроникність. Волонтери ГО «Разом» продовжують працювати над розширенням свого виробництва та розповсюдженням м'яких евакуаційних нош для потреб Сил оборони України.
Воно витримує більше трьохсот кіло.
До три.
Значить, і, а ці, мабуть, будуть більше. Чому? Тому що пані Тетяна прошиває, тут, якщо ви побачите, так, що е, дуже надійно.
Надійно.
І ми ще доробили тут, ми всі коли робили, ми доробили знизу не ще Одну стропу.
Так, видно буде.
Тобто це для того, щоб от саме, саме центр, щоб воно трималось надійно.
По цен- по центру.
Тому що це зроблено з душею і для, для перемоги. То тут вони витримають все. Ми за це відповідаємо. Сьогодні ми передали ще в одинадцять годин, я зустрічаюсь, передаю. Зараз ми передаємо сумчанам, тобто ті, з ким я воював, ті, хто раніше були волонтерами, пішли на фронт, ті, з ким я воював, кого я знаю. Ми передаємо їм безкоштовно зовсім, передаємо ці ноші, тому що ну, вони потрібні, вони дуже потрібні. Розумієте, воно отут болить. Раз я вже вижив чотирнадцять-п'ятнадцять, надо ж, а зараз вже не беруть, каже, старий, йди відсюди. То треба хоч щось робити для нашої держави.
Захисники та військові медики на передовій високо оцінили ці конструкції, запевняє пан Сергій, оскільки тримає постійний зв'язок із земляками, що боронять Україну.
Ну, телефон каже, дякую, отаке дякую, отаке, каже, велике дякую, тому що, ну, ви розумієте, коли ти йдеш і знаєш, що тебе витягнуть, ну, це такий фактор, який під, підбадьорює, скажімо так. Все буде Україна, буде перемога. Я вірю в президента, я вірю в Залужного, я вірю в, в кожного нашого бійця. То, що там, ну, як, як, як казали москалі, в сім'ї не без урода. А так, я вірю в те, що перемога буде наша. Побачите. З нами небо, з нами Всесвіт.
Якщо ви бажаєте підтримати виробництво та безперервність забезпечення безкаркасними м'якими ношами українських захисників та захисниць, то можна задонатити на ГО «Разом», адже наша сила в єдності. Віримо в З С У. Все буде Україна!